Тиха літня українська ніч. Петро та Наталка лежать на копиці сіна, дивляться на зорі і мріють. Наталці так хочеться, так хочеться, ну що аж свербить, аж до писку. А Петро щось ні кує, ні меле. Каже: Наталочко. Шо, Петю, шо, мій коханий? Оночки, бачиш зірочку на небі? Так, так, Петю, бачу, бачу, бачу. Ото я. Ой, Петю. А оночки, бачиш оту зірочку на небі? Так, так, Петю, бачу. Ото ти. Ой, Петю. А оночки, Наталочко, бачиш дві зірочки у купочці? Так, так, Петю, бачу, бачу, бачу. Ото я на мопеді. Ви знаєте, куме, Google – це сто процентів жінка. От ніколи не дасть тобі закінчити фразу і запропонує свій варіант продовження. Купив учора в магазині нову сім-карту. Питаю продавщиці, а як тут перевірити баланс? Хо, а вона мені каже, їжачок сто один огорожа. Розумна жінка навіть своєю мовчанкою може спричинити у чоловіка паніку, бо вона не просто мовчить, вона про щось мовчить. А як я вас впізнаю? Вам назустріч буде йти жіночка, і ви подумаєте, ой, Господи, хоч би не вона. Так от, це буду я.